Ласкаво просимо до каналу "Бос Фінансів". Привіт, майбутні фінансові боси, інвестори та всі, хто хоче, щоб гроші працювали на них, а не навпаки. Я Олена, і моя місія проста – навчити тебе керувати фінансами, інвестувати та вийти з щурячих перегонів назавжди. Але ми не будемо нудно вчити теорію. Ми гратимемо, аналізуватимемо і прокачуватимемо свій фінансовий інтелект через cash flow та реальні кейси. Що тебе чекає в каналі? Як вибратися з фінансової ями та досягти незалежності? Дієві стратегії інвестування та управління грошима, найпоширеніші помилки у фінансах та як їх уникнути, реальні історії успіху, поради та перевірені лайфхаки. Бос Фінансів – це не просто канал, це твій особистий фінансовий тренажер, де гроші стають твоїм інструментом, а не проблемою. Готовий змінити своє фінансове майбутнє? Тоді натискай підписатися та стартуємо до свободи. Фінансова відлига – це 7 днів до грошової весни. Зима тане, а разом з нею повинні розтанути і фінансові блоки, які заважають твоїм грошам працювати на тебе. Час зігріти свій капітал, розморозити грошовий потік, почати грати по-крупному. 7 днів, 7 кроків до фінансового прориву. Цей марафон – твоє перезавантаження фінансового мислення, де ти дізнаєшся, куди витікають гроші і як їх повернути. Зрозумієш, що заважає тобі інвестувати та накопичувати капітал. Запустиш гру «Багатство через cash flow» і застосуєш стратегію на реальних грошах. Мета марафону: за 7 днів ти навчишся керувати грошима, розморозиш свої фінанси та на фіналі протестуєш нові знання в cash flow. В наступному відео тобі запропонується програма марафону на 7 днів. Підпишись, щоб не пропустити свою можливість до зустрічі.